Теплиці двадцять три. Редиска підросла, але щось погано зійшла. Кріпчик посходив, а тут салатик посходив. Ну, теж не дуже багато. І ось кріпчик. Кріпчик гарно зійшов. Редиска не дуже. Ну нічого, я ще на вулиці насіяла. Може, тут ще підсію. Це та, що на стрічці. Якась вона не дуже в цьому році урожайна. Так, ось відкрила вже кабачки. Бачите, а сюди заліз слизняк, слимак і пожер оцей. Значить, у мене тільки три. Ну, я вже понасипала. А може, ще я цей врятую. Не знаю, треба його полити. Може, ще врятую. Це він коли був там на землі, навірно, він пожрав. От, полю його, побачу. До речі, продавалися в Деплантхолі теж кабачки, євро п'ятдесят, одна розсада, отакі, як у мене, величиною. Так, і що тут у нас цибулька? А, цибулька теж он посходила де-не-де. Ха? Прикольно. Так і взагалі вже тепло, вже курточку знімаю. І в цій кофті мені жарко фліски. Можна в футболці бути. Тихо, сонце. Така вже в нас весна. Ось така вже меліса. Я її стригла, і ось така вона вже виросла. Також на вулиці не накрита проросла вже редиска. Ту, що я минулого разу сіяла, ось так вона вже проросла. Земля тепла. Ну, тюльпани просто чудо. Дивіться, який він. Така в нього велика чаша. М-м-м. Який цікавий. Це прості тюльпанчики минулому році купила. Горщик. Посадила. І от минулому цвіли, і в цьому. Бачите, прості тюльпани, вони квітують кожен рік.
Захотілося мені вже квітів, бо погода у нас класна, а в мене клумба не цвіте, тільки тюльпани. Нехай цвіте клумба. І мені на радість, і вам на радість буду знімати, піднімати настрій. Так що висаджую купу квітів, щоб ви любувалися на моєму каналі. Так, тепер буду тут саджати оці маргаритки. Зараз ми витягнемо одну. О, з такими вона корінчиками. І будемо їх розкладати. Як ми будемо їх саджати? Хочу отут от з краю посадити. От. Поки моя лобелія виросте, я ось тут от хочу по бордюрчику посадити маргаритки. Вони ж потім відцвітуть, а потім лобелія виросте і ще тут посажу лобелію. Так, так. Такі гарненькі корінці. Сюди. Ну і так далі. Так, ну ось хочу показати, що в мене вийшло з моєю клумбою, поки що з моєю задумкою. Тут посадила ці голубенькі квіточки, потім по бордюру маргаритки навкруги, кам'янку тут посадила між лавандою і гвоздичкою. Тут мускарики. Тут у мене піон буде, розростеться квітнути. Тюльпанчики зараз квітнуть. Так красиво. Тут, по-моєму, не пам'ятаю, такий високий рожевий, потім влітку буде видно. А там у мене, теж не пам'ятаю, як називаються, теж рожеві квіточки. Тут у мене лілії вилазять, там хоста. А, тут кала бордова. Ось така буде поки що клумба. А по центру теж треба буде щось мені ще потім літнє. Ще хочу лаванди, може так посажу теж рядочок. Це вже буде третій рядочок у мене з квітами.
З лаванди. Дві є. Ось і ось, і між ними ще можна там штучки три посадити, буде красиво. А потім, як моя лобелія вже підросте, то я між цими е, маргаритками посажу лобелію. От. А влітку ту сітку в мене заплітає духмяний горошок, потім цинія ще там посходить. І на задньому плані будуть високі квіти, і їх буде видно. Ну, а це моя плетюча троянда. Ось така у мене клумба. Нехай росте. Будемо спостерігати, а поки що я думаю, що я вам підняла настрій, мої дорогі глядачі, тим, що в нас уже тепло і що можна вже висаджувати ось такі квіти. Скоро це буде і в Україні. Прийде тепло, а з теплом нехай прийде мир в нашу Україну. Вже квітує сливка. В минулому році була така гарна-гарна. Вже квітує. А ось яблунька випускає листочки. Груші також уже будуть скоро цвісти. Це починається набагато раніше. двадцяте березня. Бачите? Квітує ось ця рожева полуничка. Бачите? Дивимося, що нам на цей раз дали, який сюрприз за п'ять п'ятдесят. Приїхали вже на дачу. Так, і ось ще в цій коробочці щось. Значить, що у нас тут? Три булочки з ізюмом. Отакий солодкий хлібчик. Дві упаковки такого нарізаного хліба висівкового. Знову такі солодкі ліпьошки. Це такі слоїчки цукрові. Ось такі. Роз, розламалося. Смачненькі слоїчки. Хліб і солодощі купляю раз на тиждень і булочки. Хліб кладу в холодильник і ось ще такі, дивіться, два заварні тістечка. М-м-м, клас, нам з Ніком перекус на дачу до кави. Зробила собі каву. Нік каву не п'є. О, буде Пити водичку. Ось так, друзі. Розказую все, як є. Як ми економимо. Ну, нормально. Голодними не залишаємось.